Що такі енінь? Це всього така штука, що зі школи всі запувують, що ой ти лінивий, ти такий, поняв, нам внушили чувство страха і стида за лень. Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш то зайнятися, воно тобі не надо вообще абсолютно. Тобто більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тягатіють, просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримати. А нам тут розказують, що ти повинен добитися того, ти должен, там стати успішним, зарабатувати столько і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, Нашому не треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміло, чи це получу, і люди навіть не пробують, і все. Їм проще прокастинізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от моя ж можливість з телефону на дивані щось виставляти. Тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток він величезний зараз, просто лежа на дивані, вміє того, щоб тік-ток лежати, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке виставити і за гроші, коли Базовий ресурс для життя. Отут величезне питання. От за посиланням в шепці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео. Хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять.